Вітаю вас, пані! Я вам дуже вдячна, що ви придбали мій майстер-клас по дубовим листочкам. Мене звати MILA, я паперовий флорист. Я буду сьогодні вас вчити, як робити листочки. У мене достатньо великий досвід у виготовленні паперових виробів, тому я поділюсь з вами своїми наработками, напрацюваннями, своїми лайфхаками та іншими секретами. Спочатку я хочу, перш ніж ми приступимо до виготовлення листочків, хочу показати вам матеріали, які я буду використовувати, пояснити деякі нюанси, і потім вже приступимо до виготовлення листочків. Тож почнемо, я думаю, з паперу. Отже, я використовую папір Cartotecnica Rossi, це італійський папір, виглядає він ось так. Замовити його можна на сайтах. Я в описі під відео залишу деякі посилання, на яких я замовляю собі папір, ви можете теж скористатись. Що тут нам важливо знати? Щільність 180 грамів, це ось тут написано. У кожного паперу є свій номер. Це білий папір, він має номер 600. Ось він, це номер. Це його розмір 50 см на 2,5 метри. Цей папір можна фарбувати, можна вимочувати у гарячій та холодній воді, можна пресувати праскою, і з ним нічого майже не відбувається, за винятком того, що він змінює колір. Але інколи це нам навіть на руку, і ми використовуємо цю його особливість для своїх цікавих робіт. У цьому майстер-класі ми з вами будемо використовувати два кольори паперу. Це ось такий горіховий, він має номер 611. І ось такий гірчичний має номер 579. Усі номери я залишу в описі. Також про ножиці. Ножиці обов'язково мають бути гострими. Я використовую або ось такі. Це ножиці спеціальні для тканини, але папір вони ріжуть теж дуже добре, дуже гострі. Єдине, що мені не подобається, це коротке лезо для мене. Але мілкі деталі дуже зручно ними різати. Я частіше використовую ось такі ножиці, ви бачите, вони в мене вже заляпані у клею. У них дуже гарний довге лезо, вони достатньо гострі, я користуюсь ними вже десь років із 3. І вони досі гострі. Де купувала, якщо чесно, я не пам'ятаю. Ці купувала на місцевому магазині. Коштували вони десь 100 гривень. Ці приблизно так само.
Фарбувати ми будемо з вами акварельними фарбами. Це моя улюблена палітра Сонет. Я використовую її дуже давно, її вистачає набагато. Якщо ви плануєте щось робити, то рекомендую придбати саме такий палет з такою кількістю. А ще у нас буде тонування. Можна тонувати сухою пастеллю, софт-пастель Mungyo. У мене вона вже давнішня, бачите, я нею не користуюсь, тому що в мене є вже інша, але це бюджетний варіант і можна собі теж придбати. Нам знадобиться біленький. Взагалі можна придбати ці мілки окремо, не цієї фірми, але можна їх придбати окремо, якщо не хочете купувати повністю всю палітру. І ще нам знадобиться Panpastel. Можна брати Panpastel, це теж суха пастель, вона професійна, її вистачає на дуже-дуже довго, вона м'яка, має гарний колір і вона дуже гарно покриває папір. У відео я вам покажу, як я користуюсь. Нам тут знадобиться біленький. Вони усі продаються поштучно, їх можна купувати. Тарілочка. Це моя палітра. Я не використовую інші поки що палітри, не знайшла для себе цікаво, тому я взяла свою звичайну тарілку, і вона порцелянова, <laughs> бачите, вже з двох сторін. І я користуюсь саме нею. Клей. Клей я використовую спеціальний, це водостійкий ПВА D3. Обов'язково має бути ось це зазначено, якщо будете купувати клей. Така марка мені теж подобається. Це те, що представлено на українському ринку. Яка в нього вартість, я не знаю наразі, тому що купувала його достатньо давно. Якщо ви такий клей не знайдете, можна вдруг, можливо, ви знайдете момент. Беріть, він теж дуже гарний, трошки жидкіший, ніж Lacrysil, але теж дуже гарно. Написано «Столяр клей експрес». <clears throat> Важний момент, що ми маємо використовувати для цього паперу саме столярний клей ПВА, не канцелярський, тому що канцелярський клей нічого не склеїть, і це будуть просто нерви. Клей має дуже густу форму, він не рідкий, саме такий клей нам і потрібен. Якщо ви будете вибирати клей в магазині, можна відкрутити. В деяких варіантах клей можна відкрутити. У мене вже склеївся, тому я, мабуть, не зможу відкрутити. І заглянути всередину. Він має бути прям дуже-дуже густий, як сметана. Такий клей можна брати. Навіть можна попросити консультанта відкрити пляшечку клею. Вони знають, як вона відкривається без без руйнування пломби, і можна затестити клей прямо на магазині. Я так робила, бо хотіла купити велику партію клею, і вона мені не підійшла, тому я її не взяла. Ось такий американський клей, Tacky glue. Його використовують у більшість майстрів. Він дуже-дуже класний, він дуже-дуже густий, густіший, ніж Lacrysil. Рекомендую придбати, якщо він у вас десь з'явиться. Він дорогий, але він класний. У мене це подарункова пляшечка, я її бережу. <laughs> Я її бережу. Так, далі я розкажу про лак. Лак, яким будемо вскривати. У мене це звичайний лак, ось він, лак акриловий, матовий. Він не смердить, не можна користуватись у хаті і не потрібно нічого провітрювати. Я купую собі 1 літр, бо це найменша упаковка, яка в нас продається. Обов'язково беріть матовий, тому що глянцевий він занадто блищить і він не підходить. Але якщо вже нічого не буде, то глянцевий нам теж підійде. Шаблони. Дивіться, ось це мої шаблони. Я вам залишу Google файл, і ви зможете собі скачати і роздрукувати, якщо не знайдете інших шаблонів. Де можна взяти шаблони? В самому Google задаєте питання шаблони дубового листя або дубове листя і просто перемальовуєте. Або я пішла в свій парк і стирила там гілочку. З цієї гілочки я обриваю листочки і перемальовую з них собі шаблони. Ось так я зробила саме ці шаблони. Або просто збираю опале листя, яке мені дуже підходить по формі. Якщо ви зібрали такі листочки, вони у вас сухі, ми опускаємо їх у водичку, буквально десь хвилин на 5 виймаємо і залишаємо на ніч під прес. Вони вирівнюються і з них можна вже знімати шаблони. Так, ще у нас будуть пензлі. Пензлі нам потрібні будуть нульовочка, ось така тонесенька, і у мене троєчка. Я люблю малювати, це мій професійний пензлик, це єнот, здається. Я малюю ним. Ви можете взяти нейлоновий, він теж підійде. І ще я хотіла сказати про дроти. Для своїх листочків я використовую ось такий дріт. Я його придбала десь придбала, я не пам'ятаю. Можна придбати в будівельних матеріалах. Він дуже-дуже гнучкий. Здається, таким дротом ще плетуть бісерні вироби. Тож можна використовувати і його теж. Він дуже м'який, це нам підходить. Ось бачите, він, якщо видно, Він тримає форму. Я собі відриваю кусочок і використовую ось такі дроти. Коли він у мене закінчиться, цей дріт, я куплю собі товстий кабель, де є в наявності всередині ось такі тонкі дріти. Буду просто розкривати той кабель і діставати собі потрібну довжину дроту. Ну, це на той випадок, коли прям взагалі нічого не знайду. Отже, дівчата, любі пані, по матеріалах це все. Єдине, що я хочу додати, я деякі відео прискорила, наприклад, там, де я розмальовую, щоб це було трошки швидше, але там все зрозуміло. Якщо, звісно, ви не зрозумієте, ви завжди можете мені написати в директ, я відповім на всі ваші питання. А також я залишу тайм-коди, я сподіваюся, в мене це вийде, щоб ви могли перегортати відео на те місце, яке вам буде потрібне. Список усіх матеріалів я залишу в описі, назви фарб, які я використовую, списки магазинів, де можна придбати папір, клей, як я вже сказала, можна придбати в будівельних магазинах. Ось по матеріалах у мене все. Давайте приступимо до виготовлення листочків. Я вам бажаю натхнення, гарного настрою. Обов'язково у вас, я впевнена, вийдуть не такі, звісно, листочки, як у мене, але вони будуть ваші особисті. І це буде дуже круто. Насправді немає ні хорошого, ні поганого результату. Він тільки ваш особистий, ваш справжній. Тому приступаємо до виготовлення листочків. Я бажаю вам успіху!